Кіш. Це французький відкритий несолодкий пиріг з начинкою і заливкою з вершків або сметани, яєць та сиру. Начинка може бути досить різною, але сьогодні ми приготуємо кіш з шинкою, грибами та шпинатом. Смачний і ситний кіш із грибами та шинкою – чудова ідея для святкового обіду або вечері. Для початку помиємо та наріжемо довільними кусками двісті п'ятдесят грам шампіньйонів, після чого на невеликий кубик наріжемо сто п'ятдесят грам шинки. На соняшниковій олії обсмажимо нарізані шампіньйони, допоки не вийде уся волога з грибів. Додаємо до них нарізану шинку і смажимо ще дві хвилини. Для доповнення смаку додамо ще сто грам замороженого шпинату і смажимо до повного розмороження. Приправте свіжозмеленим перцем, сушеною цибулею та часником за смаком. Змішуємо разом до однорідності п'ять яєць, трішки солі та двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. В якості основи раджу використовувати покупне листкове тісто, так набагато простіше. Потрібно приблизно триста п'ятдесят грам. Викладаємо його на нашу форму та обрізаємо лишні краї, які виходять за межі. Викладаємо нашу начинку та розрівнюємо по усій площині форми. Нарізаємо на половинки сто грам помідорів чері та викладаємо поверх начинки. Заливаємо наш кіш яєчно-вершковою сумішю, посипемо сто грам натертого твердого сиру і ставимо випікатися на тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виймаємо його з духовки і обов'язково даємо трішки охолонути, після чого нарізаємо порційно та насолоджуємося результатом своєї праці. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.